Про удари по Харкову. Дивіться, це як сказати, розжигання конфлікту. Тому що українські ЗМІ, засоби масової ідіотизації, кажуть, що це був... Вони кажуть, що Росія буцімто каже, що лупашать вони лише по воєнним, по військовим об'єктам і взагалі по військовим. І вони сказали, що в готелі Харків там були лише гражданські, мирні люди. Але це брехня, це завідома брехня, тому що я був у Харкові у цьому готелі і в готелі в іншому, я забув, як називається, на палаці спорту. Турист, здається. Там скільки було військових, ребята, що не треба мені чесать. Військових там було просто до хреніща. От я не знаю, положа руку на серце, я не знаю, чи є там якісь ПВО, чи там нема ПВО, але самих військових в готелях Харкова до хреніща, просто до хрена. Розумієте? Я не кажу, що це гарно, що це добре, що Росія луп. Ні, я нічого не кажу. Я просто кажу про те, що... Я просто кажу про брехню. Я просто кажу про брехню, що навіщо брехати? От якщо Росія каже, що вони луплять по військовим, да, вони луплять по військовим. Це є добре? Ні, це є не добре. Я не підтримую абсолютно агресію, я абсолютно не підтримую війну, я не підтримую Росію. Але навіщо брехати? Навіщо брехати? Брешуть обидві сторони. Нас стравлюють один між одним, між собою нас стравлюють. Нас стравлюють на ненависть, на агресію, розумієте? Менше вірте СМІ, средствам масової ідіотизації і засобам масової ідіотизації. Тому що то брехни, то журнашлюхи, то їхня задача розжигати конфлікт. Ваша задача любить ближнього свого, <laughs> як казав Ісус Христос. Пока. Цьомки-бомки.